Коли ми з майбутнім чоловіком вирішили одружитися, його мама купила квартиру. Оформила на Олексія, мого коханого. Квартира новобудові, одні стіни. Все потрібно купляти, облаштовувати. Після весілля ми зайнялися ремонтом. Олексій працював на двох роботах, я на одній. Ввечері разом приступали до роботи у квартирі. Вирішили не наймати робітників, самі справимось. Адже зайвих грошей не було, та й взагалі нам не вистачало. Тому взяли великий кредит. Діло пішло швидше. Вже через півроку ми з радістю заселялись у нашу квартиру. Мені подобалось там все, адже воно було зроблене нашими з Олексієм руками. Свекруха з донькою, яка менша від мого чоловіка на 3 роки, прийшли, походили і схвалили наші здібності. Взагалі я думала, що свекруха в мене лояльна. Вона не набридала нам, часто не приходила, навіть коли йде, обов'язково телефонує, щоб хтось з нас був вдома. Через деякий час ми об'явили радісну звістку – у нас буде дитина. Так що знову прийшлося планувати, де ми зробимо дитячу кімнату. На той час я не займалася ремонтними роботами через те, що почувала себе не дуже добре, тому все робив Олексій. Добре, що ми виплатили більшу частину кредиту. Просили у його мами, щоб допомогла, та отримали відмову. Вона заощаджує гроші для доньки, адже та вже доросла. Прийде, повідомить, що одружується, і як тоді бути. Коли народилася донечка, радості не було меж. Але свекруха на цей раз незадоволена. Вона хотіла бачити народження онука, а не дівчинки, тому й ставилась до Кариночки з прохолодою. Та я на це не звертала уваги. Ми живемо окремо, через рік після народження донечки Олексій нарешті виплатив кредит. Той час я згадую з острахом. Як ми зуміли вистояти в таких непростих умовах постійної недостачі грошей, я не знаю. Все було позаду, нам залишалося жити та радіти. А нещодавно свекруха повідомила, що Олена, її донька, зібралася заміж. І ще сказала, що вона вагітна. Ми з чоловіком раділи за неї. Коли в Олени народився син, свекруха була в захваті. Вона постійно нас порівнювала. Говорила, що дочка її не підвела, тому квартира буде належати їй. Я не розуміла, про яку квартиру йде мова, та згодом чоловік мені все пояснив. Виявляється, він вже переписав нашу квартиру на Олену, бо так захотіла його мама. А як же ремонти і всі витрати, які ми понесли? І чому Олексій не порадився зі мною? Всі ці питання постають і досі. Відчуваю, що ми недовго будемо подружньою парою, коли таку велику подію чоловік просто від мене приховав. Як я зможу йому надалі довіряти? Він слухає свою маму, а як же ми з донечкою? Нещодавно свої речі я перевезла до своєї мами. Вона обіцяє мені допомагати. Я вийду на роботу і все ж таки досягну своєї мети і матиму власну квартиру.